Вітаю глядачів нашого каналу, з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі повітродувку від компанії Husqvarna, а саме модель сто двадцять i B. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось, що знаходиться всередині, а отже розглянемо комплект постачання. Окрім того, звісно, технічні характеристики, особливості та переваги. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, пасок для зручного кріплення даного повітродуву на плече та безпосередньо під час роботи, нагнітальна трубка та, звісно, сам інструмент. Існує два типи комплектів постачання. Перший – це у нас соло-версія, суто сам інструмент. І другий варіант – це з акумулятором та зарядним пристроєм. На даний момент у нас соло-версія. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість повітряного потоку регулюється та максимально досягає сорок шість метрів на секунду. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту два кілограми. Країна-виробник товару – Швеція. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого повітродуву. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це нагнітальна трубка. Вона досить легко встановлюється, для цього її достатньо всього лише поставити на сам повітродув та зробити пів оберта. Після чого інструмент, по суті, готовий до роботи, лишилося лише під'єднати акумуляторний блок. Наразі ми підготували для демонстрації акумуляторний блок від компанії Husqvarna, а саме модель бі ел ай тридцять. Отже, встановлюємо його. І інструмент вже, по суті, можна запускати. Для того, щоб запустити інструмент, потрібно натиснути на клавішу на блоці керування, клавішу увімкнення. І ми бачимо, що у нас загорілося інформаційне табло. У нас присутній зелений індикатор, що означає, що інструмент увімкнено, а також присутня друга клавіша, котра відповідає за потужність. Всього є три режими потужності. Відповідно, ми можемо їх регулювати в залежності від власної потреби. Також присутній індикатор перегріву акумуляторного блоку або перегріву мотору, що упереджує пошкодження інструменту під час неправильної роботи з ним. Дана повітродувка оснащена великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження під час тривалої роботи, а також, знову ж таки, оснащення потужним акумулятором дозволяє їй працювати дуже тривалий час без перерви. Отже, друзі, як висновок ми маємо компактний, потужний інструмент для прибирання на вашій присадибній ділянці. Також він зручний, адже він має спеціальні кріплення та пасок у комплекті. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього повітродуву чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.